Дорогі студенти нашого університету, запрошуємо тебе взяти участь в класній програмі паралельного навчання. Що вона передбачає? Якщо ти хочеш отримати другу вищу освіту, то ти можеш скористатися саме цією програмою паралельного навчання. Звичайно, ти міг би вступити заново в наш університет, подати всі необхідні документи, але водночас, якщо ти вже наш студент, то ти можеш прямо зараз розпочати свій шлях у другу професію. Це буде передбачати те, що ти одночасно з завершенням своєї першої спеціальності одразу отримаєш і другу, тобто паралельно навчаючись на ще одній спеціальності. Чому це вигідно? Це вигідно тому, що ти зможеш отримати своє не лише перше, а й друге, і третє, і наступне робоче місце, і свою наступну професію одночасно зі своєю першою. Звертаю твою увагу, що насправді в сучасному світі потребують не звичайного монофахівця, а насправді полікультурно, полідисциплінарно розвинену особистість. І саме наш університет дає тобі такі можливості. Якщо тебе це зацікавило, то ти завжди можеш звернутися в нашу приймальну комісію. Там тебе проконсультують. І справа в тому, що якщо ти захочеш отримати паралельне навчання, тобі фактично не буде потрібно подавати жодні документи в наш університет. Вони вже всі знаходяться тут, бо ти вже є нашим студентом. Навчаючись на паралельному навчанні, ти фактично зможеш перезарахувати собі певні навчальні дисципліни, які ти вивчив під час опанування першої спеціальності, і це водночас дозволить скоротити термін навчання. Отже, наприклад, навчаючись на другому курсі на своїй першій спеціальності, ти вступаєш в університет повторно на паралельне ще навчання, і одразу ти зараховуєшся не на перший, а вже на другий курс навчання, таким чином пришвидшуючи свою підготовку. Чому ще це вигідно? А вигідно це ще й тому, що це має і певні економічні переваги для тебе, тому що фактично ти платиш не за 4 роки навчання освітню послугу, а набагато менше. Тому запрошуємо тебе на програми паралельного навчання. Всі наші спеціальності і освітні програми нашого університету завжди можна знайти на сайті. Запрошуємо ще раз вступити до Полтавського педагогічного.